Християнський підлітковий табір «Світло життя» – це місце, де можна знайти нових друзів, ближче познайомитися з Богом, проявити свою творчість і таланти. Щодня на учасників табору чекатиме насичена програма. На ранковій зарядці ми отримуємо заряд бадьорості, який проганяє всі залишки сну. Збираючись групами, разом із наставниками ми вивчаємо Біблію. Кожен учасник матиме можливість проявити творчість на таких гуртках. Кліпмейк. На цьому гуртку здійснюється мрія тих, хто бажає зніматися в кліпах. Хендмейк для тих, хто любить створювати своїми руками. Активний відпочинок гарантуватимуть різноманітні ігри та спортивні змагання. Цікаве спілкування біля вогнища і наспівування знайомих пісень подарують незабутні враження та залишать приємні спогади про чудовий літній відпочинок. Отож, якщо тобі від 13 до 16 років, то християнський підлітковий табір «Світло життя» чекає на тебе. Стань частинкою нашої дружньої сім'ї.